Я Francis Dearnley, і це «Україна. Останні новини». Сьогодні, після історичного голосування в українському парламенті, яке викликало найбільший протест Україні за час війни, ми оцінюємо шкоду для репутації президента Зеленського після його рішення схвалити законопроект, який, на думку багатьох, дарує Путіну пропагандистську перемогу.
Bravery takes you through the most unimaginable hardships to finally reward you with victory.
Russia does not want peace.
Mit unserer Hilfe für die Ukraine auch unsere Freiheit und unsere europäischen Werte.
If I'm president, I will have that war settled in one day, 24 hours.
We are with you not just today or tomorrow, but for 100 years.
Nous ne pouvons pas, comme Européens, laisser gagner la Russie en Ukraine.
Nobody's going to break us. We are strong. We are Ukrainians.
Сьогодні середа, 23 липня, 3 роки і 151 день з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні до мене приєднується українська журналістка та штатна письменниця The Spectator Світлана Морозовець. Але спочатку основні військові та політичні оновлення за останні 24 години. Безумовно, найважливіша новина сьогодні – це підписання президентом Зеленським закону, який, за словами критиків, знищить незалежність антикорупційних інституцій України. Значення цього є глибоким на кількох рівнях, і Світлана незабаром приєднається до мене в студії, щоб обговорити це. Але спочатку, як це є нашою звичкою, ми почнемо з військової ситуації. Небо над Україною було тихим минулої ночі. Рідкісна перепочинок від Москви, що деякі пов'язують з вищезгаданим законопроєктом. На думку спадає максима «Ніколи не заважай ворогу, коли він робить помилку». Повідомляється, що Київ здійснив хвилю нічних атак дронами проти Росії, включаючи атаку на об'єкт, пов'язаний з військовими в Самарській області. Губернатор там заявив, що дрони були знищені під час спроби вдарити по промисловому об'єкту, а мобільний інтернет у цьому районі був обмежений для сприяння зусиллям з їх нейтралізації. Український оборонний чиновник заявив, що ціллю була Новокубикінська нафтохімічна компанія, велике підприємство, яке постачає сировину, включаючи виробництво вибухових речовин, таких як артилерійські снаряди, авіабомби, касетні боєприпаси та ракети. Залишається незрозумілим, чи зазнало підприємство якихось пошкоджень. Логістичний залізничний вузол у Росії, який з'єднує ключові стратегічні напрямки, також був уражений. Ці напрямки – Ростов-на-Дону, Воронеж, Волгоград, колишній Сталінград, звісно, і Каменськ-Шахтинський. Аналітики стверджують, що вузол використовується росіянами для транспортування військової техніки, боєприпасів і пального для російської армії в Україні. Але, знову ж таки, нам дуже важко оцінити на даний момент масштаб пошкоджень.
Генерал Буданов, начальник військової розвідки України, який має доступ до російських джерел інформації, сьогодні зробив цікаве зауваження, додатково до того, що він сказав стосовно законопроєкту, до якого ми незабаром перейдемо. Він сказав, що Росія планує витратити близько 1 трильйона 100 мільярдів доларів на переозброєння протягом наступних 11 років у підготовці до ще більшої війни. Назвав це найамбітнішою програмою озброєнь з часів розпаду Радянського Союзу. Він звернув увагу на те, що Росія вже створила два нові військові округи – Московський і Ленінградський, і готується сформувати додаткові дивізії та військові частини. Він сказав, мета Кремля не лише регіональне домінування, а й переформатування світового порядку. Звертаючись до передової, за даними Інституту вивчення війни та інших, російські диверсійно-розвідувальні групи нещодавно просунулися на південь Покровська, оскільки російські сили продовжують переслідувати свою оперативну мету захоплення його. Джерело, яке, як повідомляється, пов'язане з українською військовою розвідкою, заявило, групи невизначеного розміру просунулися в Покровськ через Жураве кілька днів тому, і українські сили все ще шукають і знищують їх. Інститут вивчення війни вважає, що за переміщеннями військ російська армія готується посилити атаки на місто в найближчому майбутньому з просуванням на північний схід від Покровська, що підтримує оточення населеного пункту шляхом переривання траси Покровськ-Добропілля і ускладнення маршрутів виходу для українських сил. Тепер інший цікавий аспект тут полягає в тому, що офіцер розвідки спеціальних сил, які діють там для українців, заявив, що атакуючі сили мають різний рівень оснащення. Ці сили Москви не мають зброї, шоломів, бронежилетів і куленепробивних жилетів. Але важливо, що кількість і якість російських дронів з видом від першої особи значно зросли. Ми можемо підтвердити це у нашому репортажі, і знову ж таки я б порадив слухачам звернути увагу на епізод минулого понеділка, де ми детально розглянули Покровськ, і, звісно, у нас вже була Світлана на подкасті з її репортажами з передової в цьому ключовому секторі. Також на полях боїв у Донецьку геолоковані кадри вказують, що російські сили нещодавно захопили Липове на північ від Лиману і просунулися на південний захід у східне Торське. Також є повідомлення про атаки російських танків там. Звісно, це набагато рідше видовище в наші дні. Часів Яр також зазнав інтенсивних боїв, як і Торецьк, де є докази, що українські сили просунулися на північний захід у Дилівці, тоді як росіяни досягли успіху на півночі Попової, на північний захід від Торецька і на південь у Балкаську. Віддаляючись від цього сектора Східного фронту, давайте звернемося на північний схід у Курськ, Росія, де спостерігається сплеск боїв у тій невеликій частині території, яка все ще контролюється українцями. Російські військові блогери стверджують, що українські сили відновили атаки в напрямку Глушково і Токіно. Південний схід від цього, повернувшись в Україну, російські сили продовжили наступальну операцію на півночі Харківської області, але не досягли успіху.
Дві останні короткі військові історії, перш ніж ми перейдемо до значних політичних подій. Полковник Максим Казбан, командир штурмової бригади «Лють» Національної поліції України, загинув учора в автокатастрофі в Донецьку. Він був досвідченим офіцером, який очолював унікальне формування на передовій, що складалося з елітних поліцейських сил України. Він брав участь у деяких з найзапекліших битв війни, і голова Національної поліції назвав його смерть непоправною втратою, описуючи його як людину честі та мужності, справжнього воїна і патріота своєї країни. І ще одна невдача для українців: один з їхніх винищувачів «Міраж 2000» розбився минулої ночі через повідомлену несправність авіаційного обладнання. Пілот виконував польотну місію в той час і повідомив про відмову обладнання перед катапультуванням. Літаки французького виробництва були надані Україні в рамках пакету військової допомоги, оголошеного в червні 2024 року, прибули на початку цього року і почали відбивати російські повітряні атаки в березні. Отже, це основні військові оновлення, але тепер звернімося до потенційно значущих подій в українському парламенті. Вчора ми залишили вас з новиною про те, що українські представники без проблем прийняли законопроєкт, який підпорядковує Національне антикорупційне бюро, відоме як НАБУ, та спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, відому як САП, генеральному прокурору, що, за словами активістів та опозиційних законодавців, зробить неможливим, щоб антикорупційні органи могли розслідувати високопосадовців без схвалення уряду. Протягом кількох годин після нашого ефіру протестувальники почали збиратися у великих містах по всій Україні, щоб висловити своє обурення цим кроком, що швидко переросло в найбільший протест війни. У західному місті Львів кілька сотень зібралися біля пам'ятника поету Тарасу Шевченку, скандуючи «Ганьба і корупція – це смерть майбутнього». У Києві тисячі зібраних сподівалися переконати Зеленського не підписувати законопроєкт з особливим обуренням, спрямованим на голову його офісу Андрія Єрмака, якого, як ви пам'ятаєте, останнім часом сильно критикували як в Україні, так і за кордоном. Але, незважаючи на припущення, що він може цього не зробити, Зеленський підписав цей законопроєкт і у своєму вечірньому зверненні до нації сказав, що він спілкувався з керівниками незалежних антикорупційних органів та головою Служби безпеки. Цитуючи його, антикорупційна інфраструктура працюватиме лише без російського впливу. Її потрібно очистити від цього, і має бути більше справедливості. Важливо, щоб генеральний прокурор був налаштований забезпечити, щоб в Україні невідворотність покарання для тих, хто порушує закон, була дійсно забезпечена. Це те, що Україні дійсно потрібно. Справи, які залишалися без руху, мають бути розслідувані. Протягом багатьох років чиновники, які втекли з України, спокійно жили за кордоном з якоїсь причини у дуже гарних країнах і без юридичних наслідків, і це ненормально, і немає пояснення, чому росіяни все ще можуть отримувати потрібну їм інформацію.
Але спроба виправдати цей крок, як це зробив Зеленський, під приводом того, що Росія скомпрометувала ці органи, не заспокоїла тих, хто вважає це величезним кроком назад для прогресу України. Деякі стверджують, що законодавство заблокує європейську інтеграцію України, оскільки функціонування незалежних антикорупційних інституцій було ключовою умовою для вступу країни до Європейського Союзу. Для контексту, ці два органи були створені у 2015 році в рамках реформ після Революції Гідності, яка усунула Януковича. Ще один страх полягає в тому, що це ризикує міжнародною репутацією України в небезпечний момент. Як висловився один коментатор, український парламент подарував ворогам України на Сході та Заході величезну пропагандистську перемогу. Вже у Сполучених Штатах конгресвумен Марджорі Тейлор Грін, одна з тих, хто різко критикує постачання зброї до Києва, підхопила цю історію та кадри протестів, написавши: «Величезні протести спалахнули в Києві проти Зеленського, оскільки він диктатор і відмовляється укласти мирну угоду та закінчити війну. Добре для українського народу. Викиньте його з посади. І Америка повинна припинити фінансування та постачання зброї». Тепер, щоб підкреслити, ці протести не закликають до мирної угоди та завершення війни. Я чула від кількох журналістів у Києві сьогодні вранці, які це підтвердили. Але можна побачити, що ця інформація, ця історія може бути спотворена і використана для дискредитації української справи, як ви щойно бачили в цьому прикладі. Тож, чому це сталося і чому зараз? Що хоча раніше були арешти урядом осіб, залучених до антикорупційного законодавства, як обговорювалося вчора, швидкість цього застала багатьох зненацька. Законопроєкт був поспішно прийнятий парламентом з відповідними поправками, доданими до старішого законопроєкту, який раніше пройшов перше читання. The Economist повідомляє, що поштовхом для законопроєкту могло стати відкриття розслідувань щодо справ інсайдерів з Офісу президента. Як пише Крістофер Меллер з Financial Times, щоб було зрозуміло, це не Ради, це Зеленський і Єрмак організували це і проштовхнули. Накази надійшли з Офісу президента вчора ввечері, і Комітет з правоохоронних органів ухвалив це рано вранці з такою великою поспішністю, що члени мали приєднатися через відео. Потім депутатам і правлячим фракціям Зеленського сказали, що бос уважно стежить за тим, як вони голосують, тому вони підкорилися. До них приєдналися колишні депутати від проросійської партії та партії Тимошенко, а також кілька представників з інших опозиційних партій.
Варто зазначити, що колишній міністр закордонних справ Зеленського Дмитро Кулеба розширив слова теперішнього чемпіона світу з боксу з України Олександра Усика, опублікувавши щодо прийняття законопроекту: «Не підганяйте коней, вони відбиваються». Генерал Буданов також висловився, сказавши: «Нація програє, якщо її розірвуть зсередини». Я впевнений, що Україну врятують сильна армія та сильні інституції. Ми повинні проявити мудрість і відповідальність. Звісно, цей пост можна прочитати по-різному, як відмову від фігур у владі, так і як попередження громадськості не дозволити цьому питанню розділити країну, коли вона стикається з екзистенційною загрозою з боку зовнішнього ворога. Це, звісно, справжня небезпека. Як висловився один спостерігач лише кілька днів тому, українці запевняли мене, що, незважаючи на будь-які скарги на Зеленського, вони розуміли потребу в єдності в часи війни. Тепер незрозуміло, чи може Зеленський все ще розраховувати на національну єдність, сценарій, на який Кремль давно сподівався. Сьогодні відбувається черговий раунд переговорів між українцями та росіянами в Стамбулі, а також новий обмін полоненими. Це головна новина дня і, можливо, залишатиметься такою ще деякий час, оскільки в Україні заплановані нові протести і, звісно, очікується більше міжнародної реакції. Але, Світлано, вітаю з поверненням до подкасту. Я хочу дізнатися вашу реакцію на ці. По-перше, ви стежили за цим, коли це проходило через парламент? Які були ваші спостереження?
Дякую, Франсисе, що знову запросили мене сюди. Я вчора дивилася пряму трансляцію з Верховної Ради українського парламенту, коли вони в мирі голосували за цей законопроєкт. І я була шокована, побачивши поведінку депутатів з партії Зеленського. Вони сміялися, раділи, аплодували законопроєкту, добре знаючи, що деякі з них перебувають під слідством саме цими установами. Я наведу вам один приклад. Людмила Марченко, депутатка від партії Зеленського, була викрита НАБУ та САП за отримання хабарів для допомоги чоловікам виїхати з країни у 2023 році, і вони навіть випустили відео, яке стало вірусним в Україні, де вона намагалася викинути гроші з вікон свого будинку, коли слідчі прийшли до неї додому. І вчора вона проголосувала за законопроект, який знищує ці самі інституції. То як це можливо? Чому вона досі в парламенті? Її справа вже 2 роки в суді без прогресу. І, звісно, коли українці бачать таку несправедливість, вони, звісно, обурюються і виходять на вулиці протестувати. Зеленський зміг зробити за один день те, що російська пропаганда не змогла зробити майже за 4 роки повномасштабної війни. Він вивів українців на вулиці протестувати проти політики уряду.
Вони натиснули зелену кнопку, добре знаючи, що це поставить під загрозу шанси України приєднатися до ЄС, тому що наявність антикорупційної інституції, незалежної антикорупційної інституції є швидкою ключовою вимогою, і можна було побачити, що люди порівнювали цей закон із законами Віктора Януковича у 2013 році. І була фотографія з половиною обличчя Зеленського, половиною обличчя Януковича, яка стала вірусною в українських соціальних мережах. І 2 дні тому я навіть не могла уявити, що побачу цю картину, а вчора це стало реальністю. І люди відчули, що жертва тих протестувальників, які загинули під час революції на Майдані, їх було понад 100, хто загинув під час протестів, будуть марними, якщо Зеленський просто скасує весь прогрес, досягнутий у боротьбі з корупцією в Україні за ці 11 років війни. І ті кілька депутатів, які голосували проти або утрималися, їх було всього 26, вони в повній меншості. У будь-якому разі вони спробують зібрати підписи сьогодні, щоб оскаржити цей законопроєкт у суді, і їм потрібно 45 депутатів, щоб поставити свій підпис під цим документом, і це буде дуже складно для них. Тому що навіть деякі депутати з партії Зеленського, навіть якщо вони хотіли би підтримати це, на них чиниться тиск зверху з офісу Зеленського, щоб не робити цього. Я думаю, він втратив підтримку навіть тих людей, які захищали його весь цей час, поки він при владі. І ми побачимо, як його рейтинг значно впаде в найближчі тижні. Він різко підскочив одного дня, коли він мав зіткнення з Трампом в овальному кабінеті до 67%, тому що українці відчули, що він був атакований, і вони також були атаковані, і він захистив їхню гідність. У цьому випадку здається, що Зеленський і його офіс, і його партія думали лише про себе і про можливість красти і не бути за це покараними. І Зеленський, всі чекали на нічне звернення Зеленського вчора ввечері, щоб він пояснив або сказав. Всі сподівалися, що він накладе вето на законопроєкт. І десь о 1-й годині ночі, дуже пізно, що для нього не є звичним, він нарешті випустив відео, сказавши, що йому потрібно викорінити російський вплив у НАБУ та в цих антикорупційних органах. Частина депутатів, які проголосували за законопроєкт, були з колишніх російських партій в українському парламенті, тому що партія Зеленського більше не має достатньо голосів, щоб приймати законопроєкти, оскільки вони вже 6 років при владі. Тож він використовує російські голоси, щоб приймати свої законопроєкти, але водночас говорить про російський вплив у НАБУ. Це було сумно бачити, чесно кажучи, так розчаровує в такий важливий час для України, коли росіяни вже проникають у Покровськ, і можна уявити, як це чути українським солдатам, які борються і ризикують своїм життям за Україну.
І я думаю, я сподіваюся, що вони відчули певне полегшення, бачачи, що українці в тилу і що вони піклуються і будуть стояти за них, і вони хочуть протестувати, незважаючи на воєнний стан, незважаючи на великий дощ, що був у Києві вчора. У будь-якому разі вони вирішили, що не можуть це залишити без уваги.
І, звісно, Зеленський очолив багато антикорупційних ініціатив в Україні. Ми про них повідомляли. Ми повідомляли про багатьох людей, які були заарештовані та звинувачені в українському уряді, включаючи деяких, хто був близький до Зеленського в попередні роки. Але здається, що це, дуже різкий крок і дійсно крок назад, як зазначали деякі, як ми щойно описували. Але мені просто цікаво, Світлано, дехто намагається сказати, що це може бути неправильно інтерпретовано тут. Чи є більш щедре пояснення, яке ми можемо запропонувати, чому Зеленський це робить?
Так, чесно кажучи, я намагаюся, мені важко навіть спробувати знайти це пояснення, я не думаю, що воно існує. І я просто думаю, що антикорупційні офіцери підійшли занадто близько до тих, хто в оточенні Зеленського. Можливо, я б хотів процитувати Віталія Чабуніна, одного з антикорупційних активістів, якого нещодавно затримали перед тим, як він попередив, що ця справа з НАБУ почнеться. І він сказав, що півроку я завжди казав, що це люди з оточення Зеленського, це не він. Але тепер я скажу, що це він, тому що все це не може відбуватися без його схвалення. Тож так, боюся, я не можу це виправдати. І в аргументах, які Зеленський надав сьогодні, я не знайшов їх переконливими, на жаль.
Чи вважаєте ви, що законопроєкт може вистояти? Чи вважаєте ви, що міжнародний тиск може змінити ситуацію?
Я думаю, що зараз недостатньо тиску, і я, як і все українське громадянське суспільство для наших союзників, щоб дійсно натиснути на Зеленського скасувати цей законопроект. Сьогодні я прочитала у «Європейській правді», це українське медіа, яке повідомляє про українські переговори щодо вступу до ЄС, і вони сказали, що в ці місяці ЄС нібито планував відкрити перший кластер переговорів про вступ України, незважаючи на вето Орбана. У будь-якому разі вони збиралися це зробити. Вони сказали, нам байдуже на Орбана. Ми почнемо, тому що ви проводите всі реформи. Це ваше право. Все йде добре. І здається, що це було заморожено. І я думаю, що це повністю на Зеленському, і він, зрештою, йому доведеться за це заплатити, тому що я думаю, що, незважаючи на перемогу у війні, є ще одна важлива річ для українців – це приєднатися до ЄС, бути частиною західного демократичного світу без корупції, а не частиною Росії. Це те, про що ця війна. Так вона почалася. І коли рішення Зеленського уповільнюють цей прогрес або скасовують весь цей прогрес, звісно, українці будуть відчувати злість і вийдуть на вулиці, незважаючи на війну.
Як ви кажете, громадянське суспільство України дійсно пожвавилося через це. Як ви думаєте, чи це зараз іскра чогось набагато більшого? Ви думаєте, це продовжиться, чи це тимчасова акція протесту, яка швидше за все буде спалахом, а не глибокою зміною?
Я сподіваюся, що це не зійде на нівець, поки законопроєкт не буде скасовано. Я думаю, що один позитивний висновок, який ми можемо зробити з учорашніх подій, це те, що українці все ще дуже активні, незважаючи на війну, і ви могли бачити, як молодь виходить на вулиці. Це 20-річні, 25-річні, які не були на Майдані. Вони лише читали про це. Але в будь-якому разі вони бачать, що важливо виходити і висловлювати свою думку та підштовхувати уряд до правильних рішень. І, сподіваюся, їм вдасться. І раніше Зеленський дуже переймався своїми рейтингами, своєю репутацією. Він завжди робив те, що люди кажуть. Він завжди випускав відео, пояснюючи, що все йде добре, змінював курс. І дивно бачити, що він цього не робить. І навіть на тій зустрічі, яку він мав сьогодні з керівниками антикорупційних установ, він не сказав, що скасує законопроєкт. Він сказав, ми розробимо план за 2 тижні і представимо його. Але ми багато чули про ці плани, які має Зеленський, про план перемоги, і всі ці плани, вони просто зникли. І навіть після тієї зустрічі ті керівники антикорупційних установ сказали, вони випустили заяву, в якій сказано, що це нічого не змінює, що вони не можуть працювати незалежно через цей законопроєкт, вони не можуть розслідувати корупцію високопосадовців, тому що генеральний прокурор, призначений Зеленським, матиме доступ до всіх цих справ. Він може їх передавати, він може їх закривати. Вони фактично не можуть працювати. Тож я бачу, що вони дійсно не досягли згоди там. І цікаво, що Зеленський зробить далі, але сьогодні ввечері будуть протести у всіх великих містах України, і я сподіваюся, що вони продовжаться.
Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на www.telegraph.co.uk Ukraine the Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepod@telegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі.
З подякою Альоні Гливко та Миколі Кузьміну з St. James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.